Уяви річ, яку використовують наче приправу, але вона є в складі фарб, медичних препаратів та ще й вибухівки. Ну дуже дивне поєднання, чи не так? Дізнаємось більше про цю річ разом у нашому відео. Чи можна уявити сучасний світ без металу? Швидше ні, ніж так. А от основа для його виробництва – це руди або ж рудні мінеральні ресурси. Рудні корисні копалини – це мінерали та гірські породи, що містять частку одного чи кількох металів. Їх поділяють на дві групи – руди чорних та руди кольорових металів. До чорних належать залізні та марганцеві руди, до кольорових – алюмінієві, мідні, титанові та інші руди. До кольорових також можна віднести різні рідкісні та дорогоцінні метали. Рудні корисні копалини залягають переважно в щитах давніх платформ та областях складчастості, мають магматичне та метаморфічне походження. Серед руд чорних металів найбільше значення мають залізні. Вони є основою для виплавки чавуну та сталі. Найбільші поклади мають Бразилія, Австралія, Канада, Китай та Індія. Власне, ці ж країни видобувають майже 80% всього видобутку залізної руди. Україна в цьому списку посідає сьоме місце. Китай знає майже все про залізну руду, адже ця країна водночас найбільший виробник, споживач та імпортер цього ресурсу. Ще пак, адже економіка, що постійно зростає, потребує багато сталі. Також великими імпортерами залізної руди є країни Європейського Союзу, Японія та Південна Корея. Марганцеві руди також використовують у металургії. Під час виплавки сталі вони є незамінним елементом. Марганцеві руди важливі й в інших галузях промисловості, наче приправи в улюблених стравах. Тож саме про цю руду ми й розповідали на початку відео. Але до їжі додавати її точно не варто. Найбільші запаси марганцевої руди зосереджені в Україні, Південно-Африканській Республіці, Бразилії, Австралії та Індії. Лідерами за видобутком є Китай, ПАР та Україна.
Серед руд кольорових металів великий попит у світі має алюміній. Його використовують у багатьох сферах виробництва – від медицини до авіабудування. Найцінніші серед алюмінієвих руд – боксити. Лідерами за їхніми запасами є Австралія, Бразилія, Індія та Китай. Якось не дивно, адже це найбільші країни світу. Тож вони мають набагато більше шансів знайти якусь корисну копалину. Але і тут є свої темні конячки. Це Гвінея, Суринам, Гаяна та Ямайка. А річ у тому, що боксити люблять залягати у вологому тропічному кліматі. Логічно, що світовими лідерами за видобутком алюмінієвих руд будуть країни із цього списку – Австралія, Китай, Гвінея та Ямайка. Високий попит має і мідь. Мідні руди залягають в так званих мідних поясах. Серед таких є мідний пояс Африки у межах східноафриканського плоскогір'я, а також пояс у Кордильєрах та Андах, що на заході Америки. Тут залягає половина всіх мідних руд планети. Лідером за запасами мідних руд є Чилі з показником приблизно 30% світових запасів. Великі запаси є у Перу та США. Понад 90% запасів усіх олов'яних руд світу залягають у межах олов'яно-вольфрамового поясу, що на Тихоокеанському узбережжі в Азії. Тут, окрім олова, ще розробляють родовища вольфраму, свинцю, цинку та ртуті. Найбільшими імпортерами руд цих кольорових металів є Китай, Японія, США та країни Європейського Союзу. Дорогоцінні метали, як от золото, срібло та платина, завжди мали попит. Зараз, окрім ювелірної справи, їх також часто використовують у хімічній промисловості, медицині та у виробництві різної техніки і обладнання. Найбільші запаси золота є в Південно-Африканській Республіці, однак найбільше його видобуває Китай. Великими виробниками золота також є Австралія, США та Росія. Промисловий видобуток срібла ведеться в Мексиці, Перу, Китаї та Австралії. Платини – у ПАР, Росії, Зімбабве, США та Канаді.
Україна багата на руди чорних металів. У межах нашої держави зосереджено приблизно 10% світових покладів залізних руд. Найбільші запаси залізних руд зосереджені в Криворізькому та Кременчуцькому залізорудних басейнах. Криворізький – один із найбільших у світі та найбільший в Україні. Саме тут розташований великий металургійний промисловий центр України – місто Кривий Ріг. За запасами марганцевих руд Україна посідає перше місце в Європі та друге у світі. Поклади цієї руди зосереджені в Придніпровському марганцево-рудному басейні. Така потужна ресурсна база стала рушієм для розвитку чорної металургії в Україні. А більше про розвиток цієї галузі дивися у відео в нас на каналі. Запаси руд кольорових металів в Україні порівняно менші, однак тут є винятки. Як ти думаєш, запаси яких руд кольорових металів в Україні є одним із найбільших у світі? Це титанові руди, що мають назву ільменіт. Титан називають металом майбутнього, адже він легкий та міцний, а тому й незамінний під час авіаракетобудування, у медицині, точному машинобудуванні та в багатьох високотехнологічних сферах. Здебільшого поклади титанових руд зосереджені в Іршанському родовищі, що на Житомирщині, а також у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Перше місце в Європі ми маємо і за запасами уранових руд. Цей елемент не метал, проте він залягає як руда. Уран радіоактивний та використовується як паливо в атомній енергетиці. Уранові руди в Україні видобувають у межах Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Запаси інших руд порівняно невеликі. Розробляються родовища нікелевих та кобальтових руд. Є перспектива в розробці родовищ мідних, алюмінієвих, олов'яних, ртутних та поліметалевих руд.
Запам'ятай, рудні корисні копалини – це мінерали та гірські породи, що містять частку одного чи кількох металів. Їх поділяють на руди чорних та кольорових металів. Найбільше залізних руд видобувають у Бразилії, Австралії, Канаді, Китаї та Індії. Марганцевих – у Китаї, ПАР та Україні. В Україні залізні руди видобувають у Криворізькому та Кременчуцькому залізорудних басейнах. Марганцеві руди зосереджені в Придніпровському марганцеворудному басейні. Найбільшими районами видобутку кольорових металів у світі є пояс у Кордильєрах та Андах, мідний пояс Африки та олов'яно-вольфрамовий пояс в Азії. Алюмінієві руди найбільше видобувають в Австралії, Китаї, Гвінеї та Ямайці. Мідні – у Чилі, Перу та США. Серед кольорових металів в Україні найбільше видобувають титанові та уранові руди. Підписуйся та ділись своїми враженнями в коментарях.